Ну, на старт. Увага! Ні, ні, фальстарт, фальстарт. Назад, назад, фальстарт. Назад, назад, назад. Ні, так не чесно. О, другий фальстарт. Нечесно, назад давай. У нас номера 777 та 65. Отже, старт пошли! Дмитрик набрав ходу і впевнено рухається вперед. Оце молодець. Мама допомагає. О, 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 вирівнюється пів корпуса. У нас пів корпуса різниці. Дмитрик нас переможець нашого першого заповзу. Наші учасники готові? Болівальники готові? Ні, болівальники не готові. Почекайте, почекайте. Підтримуємо наших учасників. На старт! Руш! Так, задивився на баришню. Баришня не хоче йти. Ножками. Ножками? Ух ти. Ви бачите, на нашому олімпійському дні діти вперше, мабуть, підуть. Повзати не хочуть, будуть ходити.
Хлопці, вони такі, вони до дівчат зразу повзуть.
Не хоче, не хоче. О, а у нас рівна боротьба. Так. Треба було вдома показувати, як ходити. Ага. А ну тепер ми знаємо, хто ж батько, дійсно. Тут чого ж ми ж туди поповзли? А, він за ключами до машини. Він молодець, молодець. Ну ми вітаємо Максика, він переміг. І підтримуємо нашого останнього учасника. Ура! Є! Молодець, молодець!